Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную послухати казочку про сніговичка. Одного зимового ранку на околиці малесенького села з'явився сніговичок. Його зліпили діти, які з нетерпінням чекали снігу. У нього були вуглинки замість очей, морквинка, носик і теплий шарфик, який подарувала йому бабуся одного з дітлахів. Сніговичок стояв посеред двору і радів, спостерігаючи за веселими дитячими іграми. Діти каталися на санчатах, грали в сніжки та ліпили снігових звірят. Сніговичок мріяв про пригоди, але знав, що його місія – приносити радість дітям. Одного вечора, коли всі пішли додому, сніговичок раптом почув тихий плач. Він озирнувся і побачив маленького зайчика, що загубився у снігу. Що трапилося? Лагідно запитав сніговичок. Я загубився і не можу знайти свій дім, схлипував зайчик. Сніговичок вирішив допомогти. Він знав, що зможе знайти зайчиковий будинок, адже з висоти своєї крижаної шапки він бачив усе довкола. Він узяв зайчика за лапку і повів його через ліс до його рідної хатинки. Зайчик подякував сніговичкові і запросив його на чашку теплого морквяного чаю. Але сніговичок відмовився, бо боявся розтанути, але пообіцяв зайти знову, коли прийде наступна зима. З того часу сніговичок щоранку чекав своїх друзів-дітей і допомагав всім, хто потребував його допомоги. Він став символом доброти, турботи, а діти щороку з нетерпінням чекали, коли ж знову можна буде зліпити свого сніговичка і розповісти йому всі свої секрети. І жили вони дружно, аж поки не прийшла весна. Але це вже зовсім інша історія. Дякую вам, малята, за увагу. До нової казочки.